Владних повноважень.
Звітував.
Ще раз, ви ссилаєтесь на закон про надання інформації.
Якщо вони дали, звичайно, звичайно.
Все. Є суб'єкт владних повноважень тримати цієї інформації. Будь ласка, звертайтеся. Ми за ці.
Ви не винесете звідси нічого. Поки ви не покажете, що ви виносите, може, ви документи виносите.
Да, само собою, ви зараз сядете, все поперечисляєте.
Звідки ми знаємо?
Закривайте, будь ласка, ми на тому. Закривайте, прийде директор.
Опечатуйте кабінет, будь ласка, немає.
Хорошо, все.
Так, будь ласка.
Який банк? Ми можемо начальнику банка,
Режим.
Та які там сказки басні Крилова?
директору підійти.
Будь ласка.
Ключ, ключ.
Будь ласка, забирайте сумку, залиште сумку.
Шановні, не заходимо.
Я помічник народного депутата, я маю право зайти.
Звичайно.
На
Я маю.
Ми вас знімемо і
підставі якій?
На підставі інструкції про помічника народного депутата.
покажемо, хто ви такі.
Вы
Будь ласка.
Пойдемте со мной. А хлопці,
переквалифицировались в оператора?
Ні, я не грамотний у банківських справах.
Сашику, зніми, будь ласка, цю молоду особу, щоб ми потім теж
Ви якраз будете там перечисляти.
Саша.
Яка?
запитали через Фейсбук, хто це.
Будь ласка, заберіть свої речі особисті, остальні вещи.
Так. Звати її ніяк.
Да.
Ні, я розумію, які вам дали вказівки.
Это вас ніяк звати.
Ну, звати.
Будь ласка, зробіть.
У нас є ім'я, ми маємо що, а
Щоб ви...
Да,
вас
Ні.
маємо повноваження, а ви ніяк.
ні.
Заберіть свої речі.
Бумажок ні на що.
Я не буду ритись в вашій сумці, пані.
Є міліція, хай подивиться, он рядом стоїть.
Будь ласка. Яка міліція, що ви?
Только акт надо составить, прежде чем смотреть.
Будь ласка, заберіть. Ми прийняли.
А вот депутаты и составят так.
Все.
А депутаты к этому не имеют значения, только милиция может.
Ні, ні, ви вже
Треба дуже має значення.
Виключимо зараз виключимо.
Нет, вы не имеете.
А де сіла є?
Чего вы так боитесь?
Де?
Хлопці, тут
Что-то
Де УБС?
міліція стоїть.
Зараз ми за ним зразу.
Кличте міліцію, ну.
Так.
Сказки, басні Крилова.
Скажите.
Не треба. Будь ласка.
Почему вы так боитесь, а? Что-то есть у вас. Почему вы так боитесь?
Подождите, а что?
Да.
Почему вы боитесь выйти и закрыть?
Так ви чого боїтеся?
Если вы по закону, давайте по
Мне нужно идти